Так, у моїй орхідейки трійнята. Дивіться, трійнята, ось трійнята і ось трійнята, три штучки. Навіть там четвертий хоче. Дивіться, корінчики вже по 4 см, я їх з мохом поселила в такий стаканчик. Трошки вологи я додаю сюди, щоб їм було чудово і волого. Поки що не від'єдную, поки коріння таке не буде більш велике, здорове, і я подивлюся, як четвертий почувається там, тому що їх 4. Можливо, буде і 5, не знаю. І підживлення нічого я не даю, крім водички, тому що сама орхідейка, вона зараз квітує, бачите? Вона квітує, а коли квітує, підживлення давати не потрібно, бо повпадають квіточки. Вона добре себе почуває, я її купаю водичкою і малечу, і дорослу, і все. Так, порядочок. Лайк вашим орхідейкам.